Щороку вся Україна 9 та 10 березня відзначає річницю з дня народження та роковини по смерті видатного українського поета, письменника, художника Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, основоположника нової української літератури, основоположника української літературної мови, пророка національного відродження в Україні, народного поета України. Ми, працівники Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну, разом зі студентами вирішили провести загальноколеджівський флешмоб із виконання поезій Тараса Григоровича Шевченка.
Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій.
Як не любити весни многошумної, меду, пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить?
Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори?
Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових?
Як не любити людини, що з атому креслить добра блискавки? Як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки?
Як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей? Як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей?
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужіє, і нема злому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословіть дітей своїх твердими руками, обмитих поцілуйте вольними устами.
І забудеться давня година, і оживе добра слава, слава України.
І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.